Тут більше нічого не треба. Вітаю, друзі, на моєму ютуб каналі. Мене звати Володимир. Сьогодні ми знаходимося на заплавнях Дніпра. І сьогоднішня ціль – це розвідка нового місця по карасику. Вітер віє дуже сильний. От, уже отак розставився, заякорився, прив'язався. От, знову ж таки, дуже сильно виручають мої крабики, якими дуже швидко і зручно закріпитися по борту. От, пробуємо. Побачимо, як сьогодні буде. Вітряно сьогодні. Ай, держу, держу, вставай, давай, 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 давай. Сюда.
Это просто... Да, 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 да. И держи, що риба є.
Давай, давай. А так узяв хорошо.
О, з перемогою.
Гніздо. Ну, сейчас подивимося. Хороший. Ну, як мінімум, непоганий. Черв'ячок.
І так жадно сразу поплавок і ушов в кувшинки. Наче за їм хтось женеться. О, а такая от рибьоха. Такая у нас. Ось такий у нас перший карасик, друзі. На хробачок.
Очень хорошо.
Нормальні такі шари. У кувшинки зацепився. Опа, есть сюда. Сюда давай. Блін. Давай виходь. Я ж тебе бачив. Все вже. Так, достану я тебе туди. Достану, не достану. Опера... Операція И. Опа. Давай. Будем розгортать. Ща возьму. Да. Дядя Вова ще й не таких витягував. Да, есть карасик. Ну так, щоб сказати, що дуже великий, то ні. Но приятний. Розмір. А як він сражався, боєць. Як він сражався. Хорошо. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось і другий. Обана. <laughs> Прям дуплети. Пошла раздача, жара пошла. Пошла жара. Ну цього ми випустимо. Це мелочь. Да. Нарешті карасик подошов, приємно. Наживка на місці. Чуть-чуть обсмокнула, конечно. Але ж есть. Щось переміна погоди. Вчора тут штормило, кажуть, дає свої результати. Карасик відмовляється прокльовувати. То зранку трошки проклюнуло і все. А ми поки не здаємося.
З надією, що щось буде. Розвідка вона така штука. Не завжди проста, не завжди прокльовує, але це як не як уже якась розвідка. Ну да, я в цих краях ніколи не рибачив, хоч подивитися візуально. Я думаю, якби попали на нормальну погоду, то би риба була.
А, о чем ты говоришь? Ты что, ты посмотри, сколько здесь рыбы. И она, кстати, оттуда не уходит.
Ну, так понятно, в жару їй тут нормально сидіть. Да. І пішов кльов.
Ну, это не клёв, по крайней мере.
Що, ну такий непоганий, якби такий прокльовував, да?
Это маленький.
Ну, для тих місць, де я був, то це непоганий.
А,
Даже непоганий. Хороший.
что, потеплело? Трошки.
А це? Це вже похоже трошки на кльов.
Ну, я кажу, трохи потеплело и все. А я когда балакал, смотрю, поплавок лежит вообще. Пропустил я тот кайфовый момент, когда он поднимается.
Да? А може тут попробую щас. Друзі, перейшов уже на третє місце і от знайшов такого карасика. Сьогодні клює дуже слабо, але я щас тихенько буду йти до місця виходу і хочу ще обловити ще високі кущі, маленькі кущі, трошки пооблавлювати і подивитися, як воно. Розвідка. Ну що, друзі, отака от рибалочка сьогодні вийшла, а точніше не рибалочка, а розвідка. От, нові заплавні місця Дніпра. От, е, що вам сказати, нові місця, нові пригоди, але те, що попав у зміну погоди, от воно і відповідно дало свій результат по улову. Карасиків штук десять я впіймав, я задоволений, місця розвідав, сподобались. Сюди б я приїхав би половити щуку. От.
Щуки я бачу багато, скидувалась, била. Такі місця дуже-дуже цікаві, як на мене, по хижаку. Прикормка сьогодні особливо я не бачив, щоб ставила рибу на корм. Якщо зміна погоди йде, вчора тут дерева ламало, а сьогодні віє вітер, хмарно, ну отак, якось трохи навіть некомфортно, то відповідно і рибі, напевно, там під водою теж некомфортно. Треба розвідувати все нові і нові місця, щось шукати цікаве для себе, можливо, щось ближче ще пошукати, тому що сюди дорога не близька. В цілому рибалкою задоволений, друзі. До зустрічі на рибалці. Далі буде.